У центрі Луцька безхатьки облюбували покинутий автомобіль, який перетворили на нічліжку. Та найбільше, що обурює лучан, це безлад, який вони влаштували навколо транспортного засобу. Через це люди навіть звертались до поліції. І таких покинутих авто, які роками стоять в дворах та на узбіччях доріг, можна зустріти чи не в кожному мікрорайоні міста. Цікаво, що забрати ось такі машини, які давно вже перетворились на металобрухт, не так вже й просто.
Спущені колеса, розбиті вікна, фари, зламані дверцята. Такі автомобілі, здається, є мало не в кожному луцькому дворі або ж на узбіччі доріг. І такі експонати досить часто простоюють роками на одному ж тому місці, де обростають сміттям та бур'янами. Одна з таких автівок нерухомо стоїть ось уже кілька років у дворі, що на проспекті Молоді. Зі слів її власника, сусіди не мають до нього жодних претензій.
Вона в суді, розумієш, її розбили порядка, шофер мій.
Ага.
От, і того вона стоїть зараз, поки суд, рішення суду не буде. Я, я не можу її робити, розумієш, вон там вся ситуація. І в мене...
То скільки ви часу так ждете вже того рішення суду?
О, то вже, вже, певно, вже третій рік пішов.
То, то вона
Він ховається, розумієте, його не можу зловити.
Якщо в цьому випадку власника авто сусідам знайти без проблем, то автомобіль, що на вулиці Лесі Українки, мозолить очі місцевим уже не один рік. Терпець увірвався, коли він став нічліжкою для безхатьків, які влаштували у цій автівці та навколо неї смітник. Зі слів Ігоря Леонідовича, ночують в машині його знайомі – чоловік та жінка.
Не раз їх бачу, тут вдень вони сплять. От. А вночі, напевно, теж сплять, як, як дощ, то, якщо дощ, куди ж вони підуть? Так, то вони в парку тут.
А ви не, не зупинялися в цій машині, не ночували?
Я трошки був, то, але в мене зовсім другі причини.
А чого?
У мене так, просто раді приколу якби.
Як раді приколу? А в чому прикол?
Ну, мені цікаво було, я трошки пишу там. Цікаво було, що тут за життя, то хотів познати цих бомжів.
І як
Своєю чергою багажник авто Ігор Леонідович використовує як таку собі комору для зберігання речей, які знаходить на смітнику.
Ну, тут в мусорниках і ікра часом попадається, і червона риба, і да, да, люди ба- гроші. Ну, я знаходив, ну, наприклад, три євро знайшов, сорок гривень, двадцять гривень, а? А вони такого з мусорників, з мусорників так кормляться нормально, бачу. Хліб то не проблема, що там ще, овочі. Ну і м'ясо попадається, котлети там, якісь там вареники.
В патрульній поліції кажуть, до них звернень за цим фактом не надходило, та й забрати машини по суті не можуть, бо вона стоїть без порушень правил Пе Де Ер.
Зокрема, патрульні поліцейські можуть затримувати транспортні засоби, але вони керуються постановою Кабінету міністрів номер одинадцять нуль два, згідно якої вони можуть затримувати транспортний засіб, але якщо він істотно перешкоджає дорожньому руху або ж створює небезпечну ситуацію. Якщо ж автомобіль припаркований без порушень правил дорожнього руху, не перешкоджає дорожньому руху, не створює ніякої небезпеки для інших громадян або ж учасників дорожнього руху, то, звичайно, немає за що притягнути власника даного автомобіля до адміністративної відповідальності.
Своєю чергою мешканці вже написали звернення до муніципальної варти через цей безлад навколо машини нічліжки.
Взагалі такого механізму, як забрати цей автомобіль, ну, в нас такого, такої можливості немає, тому що це є транспортний засіб на сьогоднішній день і це є якби власність. Але, ну, згідно правил благоустрою, ми можемо хіба що притягнути власника за те, що він здійснює тут постійну стоянку цього автомобіля, а також за засмічення.
У муніципальній варті додають, подібні звернення щодо покинутих автівок до них надходять, але не часто. До цього моменту вдавалось відшуковувати власників, яких зобов'язували забрати їх автівки. Втім, у цьому випадку, схоже, буде діяти дещо складніше, оскільки, за попередніми даними, власник цього авто помер, але в обласному центрі проживають його родичі, тож будуть шукати їх. Загалом забрати з вулиць такі автівки просто так дуже складно. Експерти кажуть, це непроста бюрократична процедура, яку на практиці ніхто не застосовує. Ще одна проблема таких машин в Україні – їх немає як утилізувати.
Якщо ми хочемо автомобіль забрати з двору, є там довга складна бюрократична процедура, але нею майже ніхто не користується, бо це настільки складно і через суд визнання, що немає хазяїна, щоб забрати цей автомобіль кудись, ну, тобто на практиці цим механізмом ніхто не користується. І те саме стосується самої процедури утилізації. Вона ніде чітко не прописана.
Тож, на думку експерта, найчастіше такі машини закінчують на металобрухті, але ніхто не дає гарантій, чи її розберуть там правильно без шкоди для екології. Тому потрібно комплексно підходити до вирішення питання утилізації таких автівок. Адже сотні покинутих машин, які ледь не врослися в землю, стають не лише осередками сміття, а фактично крадуть паркомісця у автомобілістів. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.